Закарпатські аграрії завершили весняно-польові роботи. Засіяно понад 184 тисячі гектарів. Уже вдруге в умовах воєнного стану посівну провели в оптимальні агротехнічні терміни. Про це на брифінгу повідомила виконуюча обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку ОВА Ольга Перепелиця.
79 400 гектар, це складає близько 43,1%, це складають зернові культури. Картоплі і овочі 41 900 гектар або 22,7%. Кормові культури склали 37 500 тисяч гектар або 19%. Решта 25 400 гектар, це склали близько 30,5%, це технічні культури. Загалом були сприятливі погодні умови для посіву, для посівної кампанії. Основні площі зернових культур, вони в основному посіву на даний час концентровані це Берегівський, Мукачівський, Ужгородський район.
Для посівної кампанії і вегетації сільськогосподарських культур загалом були сприятливі погодні умови, зазначила Ольга Перепелиця. Стан посівів на Закарпатті оцінюють як задовільний, а початок жнив за сприятливих погодних умов очікують вже за місяць.
Якщо брати по структурі загальних посівних площ зернових культур, то ранні, якщо виділити ранні зернові культури, то воно склало 25 тисяч гектар, це пшениця, це 22,4 тисяч гектар, ячмінь 1,5 тисячі гектар і овес 1300 гектар. Озимі в поточному році в секторі господарств воно здійснено було також на площі 22 500 гектар. При тому вагу структурі зернових має кукурудза на сьогоднішній день, її посіяли на площі 52 400 гектар. Це майже порядка на 5 тисяч гектар більше, ніж у минулому році.
Попри війну, аграрний сектор Закарпаття розвивається і отримує підтримку з державного та обласного бюджетів. Зокрема, з останнього за цільовою програмою передбачено 16 мільйонів гривень. Ці кошти можуть бути спрямовані на часткове відшкодування закупівлі сільгосптехніки та обладнання, придбання і встановлення поливного обладнання і систем тощо.
Сільгоспвиробники в цьому році вони скористалися державною підтримкою. Це, зокрема, є така урядова програма, це є пільгове кредитування 579. 14 суб'єктів скористалися цією програмою урядовою. На суму 38 мільйонів 609 тисяч вони залучили коштів в аграрний сектор. Оці, що є грантова підтримка, так, то там більше акцент робили, навіть старалися десь хтось вже змінював свою лінію, маю на увазі, наприклад, переходили вже, наприклад, на багаторічні насадження.